Всім привіт! Ми продовжуємо огляд мультиінструментів лінійки Dremel, і сьогодні ми познайомимось із позицією Dremel Stylo Plus. Мультиінструмент виконаний у формі ручки, тому ним легко користуватись, зручно тримати в руці під час виконання ваших завдань. Він виконаний для творчих професіоналів та любителів самостійного ремонту. Незалежно від того, чи це гравіювання, полірування або шліфування поверхонь, цей інструмент стане незамінним помічником при виконанні ваших завдань. Розглянемо його більш детальніше. Завдяки регулюванню швидкостей ви можете виконувати різні роботи з різними типами матеріалів. Особливою перевагою даного інструменту є те, що він у руці лежить як олівець, і ви можете без жодних вагань виконувати інтуїтивно ваші завдання. Його форма не тільки зручна, але й надає вашим проектам особливої точності. Dremel Stylo Plus має довгий двохметровий кабель для великого радіусу дії. Також інструмент має швидку заміну оснасток без використання додаткового інструменту. Відкрити для себе робочу універсальність разом з набором Dremel Stylo Plus. Універсальний набір з 15 насадок розширить виконання ваших творчих завдань. Розглянемо технічні характеристики даного інструменту. Вага складає 110 грам, потужність 9 Вт, кількість обертів холостого ходу від 5 до 22 тисяч. Це був короткий огляд багатофункціонального мультиінструменту Dremel Stylo Plus. Якщо у вас виникли якісь питання або пропозиції, залишайте їх в коментарях під цим відео.